Чи не найбільше помилок в граматиці англійської мови люди роблять в умовних реченнях, використовуючи невідповідні граматичні часи? У відео проілюструємо усі типи умовних речень, розпишемо їхні граматичні форми, повімо за яких умов їх можна вживати. Отож, в англійській мові. Заведено виділяти 5 типів умовних речень. Перший тип умовних речень це умовні речення нульового типу, тобто zero conditionals. Якщо ми ставимо умови, коли говоримо про закони природи, фізичні закони, констатуємо універсальні істини або розказуємо про загальні звички, тоді слід вживати умовні речення нульового типу. Такі речення формуються шляхом. Вираження present simple теперішнього простого часу в частині речення з if або when if clause, Та present simple в основній частині речення main clause. Наприклад, if you pour oil into water, it floats. If you pour oil into water, it floats. Якщо полити олію на воду, вона залишається на поверхні. Це універсальна істина, тобто фізичний закон. Наступне речення перекладаємо. Якщо я бачу змію, я дуже лякаюсь. Якщо я бачу змію, я дуже лякаюсь. If I see a snake, I get very frightened. If I see a snake, I get very frightened. Якщо я бачу змію, я дуже лякаюсь. Це загальні звички. Слід також зауважити, що якщо частина речення з if або when стоїть на початку речення, після неї ставимо. Кому на письмі, але якщо ж на першому місці йде частина речення main clause, тоді коми не потрібно. Якщо ж ми говоримо про реальні, можливі або ймовірні майбутні події, даємо обіцянки або попередження, або команди, тоді використовуємо речення умови першого типу. Частина умовного речення з if може виражатися здебільшого. У present simple, а також бувають випадки у Present Continuous теперішньому тривалому, present perfect, теперішньому доконаному, або Present Perfect Continuous у теперішньому тривалому доконаному часі. А основна частина умовного речення виражається у майбутніх часах здебільшого future simple – майбутньому простому або наказовим способом imperative mood, або модальними дієсловами may, might, can, could, should і основним дієсловом без частки to. Наприклад, if we have have completed our homework, we can go for a walk. Якщо ми завершимо наше домашнє завдання, ми зможемо піти на прогулянку. If we have completed our homework, we can go for a walk. Тобто це ймовірна майбутня подія. Перекладаємо ще таке речення. Якщо він забуде про нашу річницю, я ніколи не поговорю з ним знову. Якщо він забуде про нашу річницю, я ніколи не поговорю з ним знову. If he forgets our anniversary, I'll never speak to him again. If he forgets our anniversary, I'll never speak to him again. Якщо він забуде про нашу річницю, я ніколи не поговорю з ним знову. Це надання обіцянки або попередження. Наступне речення. Перекладаємо: якщо тобі нудно, йди додому. Якщо тобі нудно, йди додому. If you are bored, go home. If you are bored, go home. Якщо тобі нудно, йди додому. If you are bored, go home. Це речення надання команди. Наступний тип умовних речень це умовні речення другого типу conditionals to. Використовуємо ми conditionals to, коли ми говоримо про теперішні або майбутні ситуації, які навряд чи трапляться, тобто уявні ситуації, що суперечить фактам сьогодення. Також використовуються умовні речення другого типу для надання порад. Частини умовних речень з if тут виражається «past simple минулим простим або «past continuous» минулим тривалим часом. А в основних частинах речення здебільшого фігурує would або модальні дієслова «could» або «might» плюс інфінітив без частки «to». Наприклад, if I were you, I would take it easy and continue working. If I were you, I would take it easy and continue working. Якби я був на твоєму місці, я б розслабився і продовжував працювати. If I were you, I would take it easy and continue working. Це порада. Наступне речення перекладаємо. Якби у мене був один мільярд доларів, я б віддав велику частину цих грошей на благочинність. Якби у мене був один мільярд доларів, я б віддав велику частину цих грошей на благочинність. If I had a billion dollars, I would give a big part of this money to charity. If I had a billion dollars, I would give a big part of this money to charity. Якби у мене був 1 мільярд доларів, я б віддав велику частину цих грошей на благочинність. Це уявна ситуація. І ще одне речення: перекладаємо. Якби вони продали свій особняк, вони б розбагатіли. Якби вони продали свій особняк, вони б... Розбагатіли. If If they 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 sold sold their their mansion, mansion, would be wealthy. If they, sold their mansion, they would be wealthy. Якби вони продали свій особняк, вони б розбагатіли. Це гіпотетична ситуація. Наступний тип умовних речень це умовні речення третього типу: conditional 3. Якщо йде мова про conditionals z3. То ми їх використовуємо, коли уявляємо відмінне минуле уяву ситуацію, яка не відбулася, або виражаємо жаль або критику. І в клоус виражається past perfect – минулим доконаним часом, або past perfect continuous – минулим доконаним тривалим часом. Та would, або could, або might, плюс have, плюс пас партісипл дієслово у третій формі. Наприклад. If you had followed my advice then you wouldn't have gotten into trouble. If you had followed my advice then you wouldn't have gotten into trouble. Поради, if you had followed my advice then you wouldn't have gotten into trouble. Це уявна ситуація. Жаль, критика. У першій частині речення з if спостерігається «past perfect», If you had followed my advice then. А у другій частині речення wouldn't плюс have, плюс третя форма є слово gotten. Наступне речення перекладаємо. Якби ти не поводився так жахливо вчора, ми б пішли в кіно. Якби ти не поводився так жахливо вчора, ми б пішли в кіно. If you hadn't been behaving so terribly yesterday, we would have gone to the movies. If you hadn't been behaving so terribly yesterday, we would have gone to the movies. Якби ти не поводився так жахливо вчора, ми б пішли в кіно. І тут ми спостерігаємо вже у реченні з if Past Perfect Continuous. У останній частині речення Would have gone. Наступне речення перекладаємо. Якби я підготувався до екзамену ретельніше, я б не провалився. Якби я підготувався до екзамену ретельніше, я б не провалився. If I had studied for the exam more thoroughly, I wouldn't have failed. If I had studied for the exam more thoroughly, I wouldn't have failed. Якби я підготувався до екзамену ретельніше, я б не провалився. Тут ми виражаємо жаль. І останній тип умовних речень це мішані умовні речення mixed conditionals. Мішані умовні речення утворюються двома способами: поєднанням conditionals to та conditionals 3. Тут можуть бути дві формули. Частина речення з if виражена past perfect, плюс основна частина речення виражена would та інфінітивом без частки to. А інша формула. If clause, виражена past simple плюс основна частина речення виражена would, плюс have, плюс past participle, тобто дієслово у третій формі. Візьмемо приклад до першої формули. If I had entered university 10 years ago, I would be a doctor now. If I had entered university 10 years ago, I would be a doctor now. Якби я поступив в університет 10 років тому, я був би лікарем зараз. Тобто у нас формула conditional 3 плюс conditional 2. А тепер приклад до другої формули. If I were rich, I would have footed him the bill then. If I were rich, I would have footed him the bill then. Якби я був багатим, я б покрив йому рахунок тоді. If I were rich, I would have footed him the bill there. І тут у нас формула conditional 2 плюс conditional 3. Домашнє завдання. А які приклади нульового, першого, другого, третього і мішаного типів умовних речень можете навести ви. Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай, Па-па.